І що сталося далі? Розпався Радянський Союз. Так? Значить, це була найбільша перемога. Тобто вони, перепрошую, грохнули, бабахнули е, свій нічний кошмар цей. Оцей росіяни об'єднаються з німцями, або росіяни взагалі. Ну, був біполярний світ, тут став однополярний. Американці опинились на самій горі. Е, почали приручати Росію. Значить, пам'ятаєте, що тоді за Єльцина робилося? Почались різні, різного роду е, модернізація, лібералізація і так далі, і так далі. І вони це робили абсолютно щиро. І тоді виявилася така штука, яка називається парадокс Валлерстайна. Це я його так називаю. Значить, е, Іммануїл Валлерстайн колись написав статтю, і я, я був захоплений. Значить, він каже, от ми послали своїх експертів, послали своїх науковців, економістів, хлопчиків там Чикагської школи і так далі в нові країни пострадянські, які розпалися. І ми абсолютно чесно хотіли допомогти їм. І ми їх вчили робити те, що вони робили в нас тут. І що вони робили в Європі. І чим вони краще працювали над тим, то тим був гірший результат. І після того він сказав, і, і, і я довго думав, що зробив, і після того, що робиться. І після того я дійшов, що проблема полягає в тому, що їх не включили в свій дім. Вони були не, не свої, вони були інші. Пам'ятаєте, про що писав цей хлопець? Тобто він ввів термін російською це міросистема, світосистема. Тобто ти можеш взагалі бути, е, скажімо, торгувати органами, постачати проституток, красти мерседеси, так це албанці роблять. Але ви включили цю систему. А от в нас ні. Так от Росія розвалилася, і дивіться, що вийшло. От є у нас, у нас є Європа, вибачте. У нас є Європа. Після того відбувся розпад Радянського Союзу. Ми деякі речі треба дивитися на карті візуально, тоді починаєш розуміти, з чим маєш справу. І тоді появилися Прибалтійські країни, так? Далі появилась Білорусь, Україна, Румунія, Польща і так далі. Я минаю Австрію. Зверніть увагу, яка це громада. Покажіть хоч одну в Європі країну, яка займає таку площу. Всі ці країни так чи інакше пов'язані, хоча б спільною долею. Постійно на них хтось їздив, і постійно вони були схід, вони були інші. Плюс населення. Але найцікавіше, що таким чином, що мало того, що ці держави, яких слаба економіка, слабке суспільство, пасивне громадянське суспільство і так далі, такі не мають грошей, озброєння, практики, історії, досвіду, бо наявність кваліфікованого населення – це величезний капітал. Японія не має Ні грама руди і газу, але. Так от, найцікавіше, що вперше за триста років е, карти склались таким чином, що всі ці країни отримали зовнішню підтримку. В іншому випадку вони б не мали ніяких шансів. Тому що бізнес – це така штука, що можна наплювати на принципи і на все, і збудувати трубу через голову своїх союзників. Так як це зробили німці. Або позичити очі сірка, як зробив Шредер, і поїхати працювати, тапки носити Міллеру в «Газпромі». А тут, бачите, і абсолютно ідеальна ситуація. Інша річ, яким чином скористалися це, тому що при Єльцині можна було робити серйозні речі. Це перше. І друге, дивіться, весь час, це я забігаючи наперед, бо футбол же ж. Е, е, дивіться, е, весь час вся історія будувалась таким чином, тут в нас, на цьому континенті, що зв'язки, шляхи, рухи всі так, вони переміщалися з сходу на захід, з заходу на схід. Тобто вони йшли по вертикалі. Захід-схід. А фактично торгові шляхи звідки є? Тобто треба якимсь чином порушити це, це, це правило. Тим більше союзники наші тут, а не там.